Всім привіт, друзі! З вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а сьогодні ми знову будемо говорити про ницість, про брехню і про спроби, знаєте, прикрити тріскотнею реальний просто треш. Про що йде мова, друзі? Ну, я думаю, ми не будемо зараз зупинятися черговий раз на тому, на в якому зараз критичному моменті знаходиться російсько-українська війна. Ми не будемо зупинятися <clears throat> на тому, в якій точці невизначеності, в принципі, знаходиться зараз будь-який українець. Це ніби речі абсолютно зрозумілі. Ми кожен день чуємо дуже багато красивих заяв від Володимира Зеленського, його оточення, про там те, як вони хочуть справедливий мир, як вони борються за те, щоб Україна виграла, про ракети, про те, що ми будемо обстрілювати російську територію і там, значить, Путіна ми там долба <clears throat> називаємо. Ну, все як ми любимо, да, якщо називається. Але от я не втомлююсь повторювати, що, на превеликий жаль, є два варіанти Володимира Зеленського. Один назовні, інший всередині країни. І, на жаль, те, що всередині країни, це зовсім не те обличчя, про яке Володимир Зеленський намагається дуже голосно говорити, знову ж таки, за кордон. Мало того, то обличчя, яке він показує всередині країни, воно, в принципі, визначає потім, як ставляться до нього і до його слів от там, на Заході. Про що йде мова? Як ви пам'ятаєте, за кілька от останніх місяців я вже кілька разів робив відео на основі розслідувань моїх колег-журналістів про те, як, скоріш за все, вже тепер можна в цьому не, не, не сумніватися, скажімо так, кеш від Офісу президента, від Володимира Зеленського, від Андрія Єрмака втілюється в цілком конкретні реальні активи, які залишаться за цими людьми, навіть якщо вони перестануть бути при владі. І тут важливо розуміти, що, по суті, план цих людей абсолютно очевидний. Да, і ще раз, давайте не, не будемо навіть робити вигляд, що їх цікавить більше перемога у війні, ні, їх цікавить перемога на виборах. Ну, а для цього вони, в принципі, планують підійти уже до цих виборів в ролі нових олігархів, по суті, які матимуть дуже великі серйозні капіталовкладення, активи, які допоможуть їм втриматись в країні, як би що не склалося. І от нові дуже цікаві речі відкриваються. От, зокрема, мій колега Михайло Ткач з «Української правди» зробив нове дуже добре розслідування про а, дуже цікаву історію, яка сталася, ну, от за, за буквально останній рік з людьми, з такими братями з дуже цікавим, з дуже цікавим прізвищем Веселі. Ну, от просто, щоб ви розуміли, людина на прізвище Василь Веселий раптом у нас була, хоча не мала жодного досвіду в банківській сфері, радником керівництва націоналізованого державою у російських олігархів банку «Сенс». От, і людина вже отримала майже мільйон гривень офіційного доходу від державного банку. А в той же час брат пана Василя, просто звичайний пліточник, умовно кажучи, з Дрогобича на прізвище, на ім'я Андрій Веселий, Влітку цього року раптом оголосив, що став співвласником одного з найбільших в країні хімічних і нафтохімічних підприємств «Карпатнафтохім». До речі, нагадаю, що це теж підсанкційне було підприємство, яке належало російським олігархам. От, і от раптом такий от простий ФОП з Дрогобича, після того, як воно було типа націоналізовано у російських власників, став його власником. Ну так, на секундочку зазначимо, що згідно інформації Ткача, от офіційні доходи пана Андрія Веселого за останні двадцять років, за даними, власне, У П, у податковій кілька мільйонів гривень. При цьому вартість, тільки номінальна вартість Карпатнафтохім складає десь приблизно двісті мільйонів доларів. Ну, тобто, і відповідно, третя частина Карпатнафтохім може коштувати десь мінімум мільйонів шістдесят. Яким чином людина з подібними доходами могла витратити такі гроші, не зовсім е, зрозуміло. От, е, нагадаємо, що на початку широкомасштабного вторгнення в серпні двадцять другого це підприємство було заарештовано правоохоронцями за підозрою виведення в Росію більше ніж п'яти мільярдів гривень. Але АРМА так і не змогла передати активи в управління через типа допущені помилки. Згодом суд скасовує арешти підприємства і далі, от, власне, про що матеріал пана Ткача, оцей от Андрій Веселий через некий інвестиційний фонд стає співвласником «Карпатнафтохім» і оголошує про це коштовне придбання. От, до речі, ну от я не буду, звичайно, забирати хліб у Михайла, подивіться самі матеріал, який так і називається «Велике перерозподільництво. І як в Офісі президента повертаються смотрящі і фунти». Так от, тут насправді дуже важливо, що розуміти, і давайте ми зараз трошки підемо в певні деталі, де будуть там цифри, суми і так далі. Просто щоб ви розуміли, про що йде мова. По великому рахунку, це прекрасна, чудова схема, коли російський бізнес, який був на території України, Офіс президента вважає, по суті, своїм. І через своїх фунтів і смотрящих поступово записує на себе. Це прям дуже важливий момент. А тепер давайте просто от спробуємо зрозуміти, чому, власне, можна говорити про те, що це саме Офіс президента цим займається. Значить, ну, я не буду зараз просто дуже багато вам приводити різноманітних там обчислень, прізвищ і так далі. Раджу вам подивитися сам матеріал Михайла Ткача або зайти на фейсбук-сторінку Володимира Бондаренка, українського журналіста, який, в принципі, дуже добре розписав, що відбувається. Так от, якщо, скажімо так, в сухому залишку, що ми маємо, ми маємо, що за допомогою оцього товариша Веселого і його структур, по суті, окрім того, що, значить, мова йде про Сенсбанк, знову ж таки підсанкційний, Карпатнафтохім, і ще найцікавіше, друзі, що якби З дуже великою, до речі, долею вірогідності зараз велику частину Т Р Ц Ocean Plaza, яка, який забраний, нагадаю, у путінського дружка Ротенберга, теж, власне кажучи, передані цьому активи цьому товаришу Веселому. Найцікавіше, що от якщо ти, власне кажучи, прослідковуєш всі дані цієї людини, то в результаті ти е, виходиш на те, що от новий власник Карпатнафтохіму і ще низки великих підприємств є некий отакий А Т Геріон World, який там має відповідний телефон і пошту. Так от саме цікаве, що цей же телефон та електронна пошта належать такій собі компанії Genesis, керівником та співвласником якої є ніхто інший, як Тимур Михайлович Міндіч, друг і партнер президента в дев'яносто п'ятому кварталі. Нагадаємо, що от тут уже давайте дуже уважно, тому що це прізвище за останній буквально рік-півтора починає спливати постійно. Хто це такий? Нагадаю, що це колись був наречений доньки Коломойського, але щось у них там не склалося. В будь-якому разі Міндіч був дуже довго таким передаточним звеном між Коломойським і Зеленським, ну а потім в результаті став конфідентом Володимира Олександровича Зеленського. І це прізвище постійно називається за останні роки як людина, яка постійно набуває активи, наприклад, в газовій сфері, в різноманітних інших. І от тепер ми маємо ситуацію, величезний скандал, де ми бачимо, що великі, великі, дуже великі, насправді, шматки російських націоналізованих активів через абсолютно порожніх людей, які нічого себе не являють, по факту виводяться, згідно інформації Михайла Ткача, на от таку от чудову людину, як Тимур Міндіч. До речі, нагадаю, друзі, що це ж таки прізвище постійно називається моїми колегами у відкритих джерелах як е, тієї людини, яка курує зараз Міністерство енергетики е, і той шалений кеш, який зараз рубається там, е, який, наприклад, е, мої колеги Юрій Ніколов чи так народний депутат Ярослав Железняк дуже влучно називають словом «велике атомне будівництво». Е, пам'ятаєте, да? Абсолютно е, шалені спроби постійні е, керівництва Міністерства енергетики і Енергоатому, яких ми називаємо банда Галущенка-Котіна, е, прямо зараз виділити десятки, а в деяких моментах навіть сотні мільярдів гривень на термінову добудову Хмельницької АЕС. Нагадаю, що мова йде про те, що на повному серйозі вони хочуть викупити недобудовані російські реактори в Болгарії або в Чехії і привезти їх в Україну. Ну і я вже мовчу про те, що при найкращих варіантах розвитку подій, навіть якщо дійсно почати будувати і так далі, я вже мовчу про те, чи варто в Україні зараз щось будувати з російським реактором, да? Менше з тим. Так от, перші результати, ну, тобто, якщо все буде ідеально, то цей реактор зможе вступити в дію не раніше, ніж за сім-вісім років. Який це має стосунок до порятунку української енергетики, питання, звичайно, риторичне. Натомість ми прекрасно розуміємо про те, які шалені кошти можна прокрутити, знову ж таки, через процес заливання бетону і купівлі йоршиків за півтори тисячі гривень. А це реальні тендери, які Юрій Ніколов публікував нещодавно щодо цього атомного будівництва.
І от саме нібито за цією сферою зараз відповідає своєю шкірою господин Міндіч. Понад те, нагадаю вам дуже вперті чутки. Пам'ятаєте, у нас от час Володимир Зеленський б'є себе п'яткою в грудь і кричить про те, що він не буде продовжувати транзит російського газу через територію України з першого січня. Ну, по-перше, побачимо, чи дійсно так буде, я не впевнений. Е, всяке бувало і може бути, але я вам нагадаю, що взагалі-то не так давно, кілька місяців тому, раптом Україна підписала контракт на продовження поставок підсанкційної російської нафти нафтопроводом «Дружба» через територію України. По якій схемі? Та, в принципі, по тій самій, по якій зараз ті ж угорці і словаки намагаються нас схилити на продовження газової історії. Тобто, умовно кажучи, російська нафта просто приходить на білорусько-український кордон, а там її одразу викупає нібито угорська компанія МОЛ і забирає вже далі собі через територію України, нібито це не російська нафта, а угорська. От так само вони пропонують зараз зробити з російським газом. Так от, дуже злі язики постійно стверджують, а я підкреслюю, дуже злі, що саме господин Міндіч стояв за цією схемою по нафті, і саме господин Міндіч є одним з тих, хто найбільше і лобіює газову схему, і має справу з певними російськими лобістами «Газпрому». Я нагадаю, що головним і єдиним власником «Газпрому» є Володимир Путін і ніхто інший. Саме він приймає будь-які рішення по цій сфері. До цього ще додамо дуже цікавий момент і дуже вперті чутки, які теж, до речі, публікували, я нагадаю, видання «Економічна правда». Ну, це не чутки про те, що за останній рік люди, якісь невідомі, почали дуже активно скуповувати медіаактиви в Україні і нібито постійно називається прізвище Андрій Єрмак, який стоїть за цим. До цього додамо, знову ж таки, от дуже нашумілу історію з господином Максимом Кріппою, типа таким собі цифровим бізнесменом, у якого є, правда, російські корені, бо він займався <laughs> онлайн-казино російським, правда, розказує, що давно вже вийшов з цього бізнесу, но менше з тим. Так от, який у нас за буквально кілька місяців двадцять третього — двадцять четвертого років став власником купи величезних активів в Києві. Готелю Дніпро, готеля Україна і ще багато різних всяких шматків ласих, якого теж, знову ж таки, багато хто пов'язує з тими прекрасними людьми, які стоять в Офісі президента, і яким дуже зручно використовувати цю людину в якості ширми для закупівлі а, оцих великих активів. В будь-якому разі, щодо Кріпи, тут поки що це тільки підозри. А от щодо господина Веселого, тут прям уже, як ми бачимо, повне співпадіння на рівні телефонів <laughs> і імейлів компанії. Повторюся, це інформація Михайла Ткача, яка просто дуже добре обумовлює ту схему. Я впевнений, що ця схема діє і за чутками, знову ж таки, ця схема діє з дуже багатьма іншими м, смачними активами. Але все дуже просто. Тобто, умовно кажучи, спочатку е, дійсно знаходиться російський актив, який варто було би е, поставити, так би мовити, в, е, в історію, що типу, типу, да, його треба обов'язково конфіскувати, його в будь-якому разі е, треба е, не давати, е, там, виводити гроші і так далі. Але далі відбувається найцікавіша історія. Далі відбувається що? Далі відбувається те, що коли на етапі е, виведення цього бізнесу в управління АРМи, тобто відповідної державної структури, яка має управляти цими активами до проведення чесного аукціону для того, щоб продати його новому власнику, що відбувається? Відбувається дуже цікавий момент, раптом починаються якісь проблеми. І от ніяк не виходить нормально цей актив нікуди передати. А далі через низку судових рішень е, або знімається арешт, або просто-напросто робляться така ситуація, щоб, ну, цей от активчик через якихось фунтів, відповідно, переходив у власність якихось цікавих людей, яких, ну от, власне, на прикладі цього розслідування Михайла Ткача інформації про Карпатнафтохім, частинки в Ocean Plaza, частинки в Сенсбанку і так далі. От ми бачимо, що через таких от дуже цікавих людей, як оці от браті, братішки веселі, все це майно веселенько переходить до, знову ж таки, дуже цікавих людей, про яких от пише Володимир Бондаренко, тобто людей на прізвище Тімур Міндіч. Отже, що ми підсумовуємо, давайте просто, щоб ми розуміли, що зараз відбувається. По великому рахунку, от коли дуже часто там багато хто там з патетикою кричить, чому Захід не довіряє Зеленському і так далі. Ви розумієте, в чому проблема, друзі? Якщо ми бачимо, ну тобто журналісти, яким, до речі, нагадаю, з подачі Офісу президента і його ставлеників татаровських зовсім прям от дуже сильно Верховна Рада останній місяць пхала законопроект, за який намагалася ввести дуже сувору кримінальну відповідальність за публікацію якраз от таких от даних з державних реєстрів, щоб ніхто не міг уже перевірити, на кого переписують свої активи люди з Офісу президента. Поки що вдалося відкласти цей законопроект. Я впевнений, що Татаров за допомогою О П З Ж ще раз спробує запхати на голосування, немає в цьому жодних сумнівів. Так от, до чого веду? Ви ж розумієте прекрасно, друзі, що якщо ми знаємо про такі речі, отак от, по таких от, знаєте, ошмьотках інформації, то наші західні партнери знають до долара, що робить Офіс президента. Вони прекрасно бачать брехню, пряму брехню. Тобто, ви розумієте, я ж тільки за, коли Володимир Зеленський каже якісь речі. Тільки ж питання в тому, що от такі от справи, вони повністю дезавоюють будь-які добрі наміри цієї людини і його оточення. Тобто, з одного боку, ця людина приїжджає, робить там красиві жести, говорить патетичні промови, вимагає зброю, розказує, що ми там останній бастіон демократії проти сумрака Путіна. Все правда, все це ж чудово. Тільки ж, розумієте, я от собі складно уявляю Уінстона Черчилля, який би під час Другої світової війни займався від, тим, що віджимав німецькі підприємства на, наприклад, деокуповані території. Або займався тим, що, використовуючи свою прем'єр-міністерську посаду, наприклад, займався би рейдерством і віджимом е, активів у своїх політичних супротивників. Або, наприклад, який би займався тим, що, от, наприклад, в якомусь Манчестері сидів би неугодний йому мер від лейбористів, і він би йому завдяки, там, завдяки поліції, там, не знаю, Intelligence Service, як ще завгодно, влаштовував ситуацію, при якій просто-напросто цього мера треба усунути, тому що він заважає. От. І на все це, типу, знаходив час. Тобто, да, у тебе там літаки горять, німці там атакують, всі діла. Ну, ти паралельно, е, как би, за бабосик-то все одно вопрос рішаєш. А чомусь от Уінстон Черчилль дурак, він таким не займався. А от Володимир Зеленський, бачите, у нас такий двожильний спеціаліст, він встигає однією рукою розказувати Заходу, як йому жити і скільки йому треба давати грошей і зброї, а іншою рукою його люди, повторюся, Тимур Міндіч, друзі, це не якесь там, знаєте, незрозуміле створіння, яке там десь там не намалювалось непонятно где. Ні, це старий добрий друг і бізнес-партнер Володимира Зеленського ще з незапам'ятних часів, коли він просто керував студією «Квартал дев'яносто п'ять». Тобто це не ліва людина, це конфідент. От, ви знаєте, от у таких людей є конфідент. От, власне, я, до речі, нагадаю, друзі, свого часу дуже ж сильно шпетили Віктора Януковича і Петра Порошенка, і всіх до цього, та те, що була, от, а пам'ятаєте, за Петра Олексійовича, скільки ми теж про це говорили, це ж правда, була така структура смотрящих, які, от, знаєте, за кожною галузю закріплювали для того, щоб генерувати чорний кеш. І от скільки ж було розмов. І да, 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 це було дуже погано. Тільки от ти дивишся на Володимира Зеленського, ну так, а ти чим відрізняєшся? Чим господин Міндіч відрізняється від всіх тих людей, деякі з них досі в бігах часів того ж Порошенка чи Януковича? Да нічим, абсолютно. Тільки ще більшим нахабством, тому що, вибачте, будь ласка, але господин Міндіч і Ко діють в умовах широкомасштабного вторгнення, коли кожен день е, країна в прямому сенсі обливається кров'ю. І уж вибачте за патетику, але мені здається, що м, вага таких вчинків в такі моменти, вона прям щонайменше потроюється. Чи, я не знаю, будь-яку цифру виберіть, яка, яка може бути еквівалентна людським життям. Тому що ж, підсумовуючи, друзі, от коли всі питають, де гроші Зеленського, намагаються шукати їх в якихось там складних там схемах, криптовалютах, ще. Ні, друзі, Володимир Зеленський – це породження, в принципі, того теж таки часу, проти якого він так сильно виступав. Тому всі свої гроші, судячи з усього, як він намагається акумулювати в активи. Активи доволі конкретні, нафтохімічні, нерухомість і так далі. Там якісь Т Р Ц, там, ну, тобто власність, нормальна історія і так далі. А через кого це робиться? Правильно. Це робиться через своїх е, дружків, своїх старих бізнес-партнерів, е, з якими ти маєш справу десять, там, двадцять, Чи скільки років. І скажіть мені, будь ласка, так чим поведінка Володимира Зеленського відрізняється від тих, кого він п'ять років тому обіцяв зробити разом? Це та сама історія, друзі. Я просто хочу для тих людей, які все одно побіжать під це відео кричати, що тут ви, срані порохоботи, під час війни, там, тра-та-та. Я не знаю, а вам, от просто вам, як не як там неважливо, якому політику ви симпатизуєте, просто цікаво, от вам під час війни ок, от те, що відбувається, невже ви сліпі? Ви не бачите цього? Тобто, е, я розумію, можете не любити будь-якого політика, мені насрать на, на прізвище. Я просто пропоную вам на цю ситуацію подивитись навіть просто без прізвищ. Чи вам нормально те, що відбувається? І задайте собі останнє питання. От як ви ще раз думаєте, от такі історії, от як вони впливають на бажання Заходу нас підтримувати? Як вони впливають на бажання Заходу продовжити давати гроші Україні? І наскільки, до речі, тоді неадекватними виглядають всякі там трампісти, які кричать, що от, це все подачки Зеленському. Нам, нормальним людям, здається, це дуже образливим і неправильним, тому що ми знаємо, скільки Україна кладе на алтар цієї боротьби. Але ж, розумієте, друзі, вони то знають трошки більше. І оці історії вони знають з прізвищами, з сумами, з датами і з усім. І тоді ти починаєш собі задавати питання, а може все-таки певне зерно істини є? Тому що, вибачте, от такі історії, друзі, це саме те, що підважує здатність нації боротися. Бо це от саме те, що породжує те питання у будь-якої людини на передовій, в тилу. Типа, а зачем? Как, как так вообще можна? От саме так, друзі, я і прошу, напевно, закінчити це відео. Задайте собі питання, от як так можна? І ким треба бути, щоб займатися отакими речами? Тільки, будь ласка, не треба мені писати в коментарях, що Зеленський не в курсі про те, що робить Тимур Міндіч. Я, з вашого дозволу, вважаю, що це щонайменше тупість думати так. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Спробував так, знаєте, все вам скласти в одну купочку. Е, і я вас закликаю обов'язково задонатити, друзі, на екскаватор для аеродрому нашого героїчного Старокостянтинів, який все одно буде працювати в незалежності від того, скільки там хто краде грошей, бо Росію нам, знаєте, все одно бомбить треба, і ніхто, окрім цієї сьомої тактичної бригади авіації, не зробить, яка там базується. Тому екскаватор їм дуже потрібен, друзі. Задонатьте, будь ласка, всі дані, як завжди, є. І під цим стрімом, і, звичайно, прикріплені в чатику. І не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ. Нам залишилось буквально менше восьми тисяч до мільйона. Дуже хочеться в новому році, до нового року, точніше, встигнути цю цифру розміняти разом з вами. І підпишіться на канал Шоу Бісики, де я закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую, побачимось, почуємось.